З вами Назар Gamer Ua шістнадцять. І сьогодні ми з вами граємо Bed Wars. Ми вже з вами багато його грали, і, і нам буде легко його грати. Бо ми вже знаємо, як його грати. Вау. Таке прикольно. Йо. Ну що ж, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки у коментарях з Bed Wars, щоб я вас додавав, друзі. Зараз підемо закопаємо наше ліжко камнями. Отак. Йдемо далі брати золото, щоб прокачати. О, знов купляємо. Зараз багато купляти не будемо, щоб я довго тут не стояла, ми пішли з вами битись. По дорозі накопимо, або зараз команда намре і там буде де робити золото. Зробимо тільки до залізного уровня. Mm. Ага, заходься, а вот. Зараз ще кайло, блоків накупимо і для цього вистачить. Немає. Так, зараз ще блоків купимо і все. Купляємо блоків. Все, можна бігти. Нападати. Побігли. Щось вони вже збудували. А во-во-во-во, тут є стежка. Але чому вони з шерсті, як завжди? Ну, окей, мені без різниці. Ого, там прямо сьогодні ба база. Зараз будемо намагатися атакувати. У нас лука нема? А, у нас лука нема. Во що я забув. Щас таки. Лук забув. Пішли, купимо лук. А потім підемо зразу атакувати. Головне лук купити. Щоб ми могли здалека нападати. Треба купити лук. Хопля. Купляємо. Все, побігли далі атакувати. Так, так, ну, побігли. Oh my God, сині нападають. <laughs> А наш союзник, ну, якийсь на них я, я замість. Нападаємо з луку. Ладно. Візьмемо це. Хопля, хопля, прикриваємось. Хопля, хопля, быстрее, быстрее.
Будемо нападати. Oh my God, в них два золотих игрока. Там два игрока в золотій броні всі. А! Ага. Фа, файно грає він. Дуже. Ну, треба теж, до речі, купити таку новутку. Зараз і купимо. Купили. Прокачуємо. Ми зразу можемо до золотої, думаю, прокачати. Ну, та поки чопці і все, поки що вистачить. Побігли. Угу, синій дуже гарно прокачаний. Він ще й з вузькою тут взагалі не переможний. Так, це для лука ми купили улучшення. Щоб щось він робив. Золотіше. Оп, не можу попасти з вами. Стріляємо. Я сині вилазити не можуть. Не знаю, хто це. Що? Нападає. Oh my God, звідки, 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 звідки? Де? Де? Хто? А, жовті. Звідки вони тут взялись? Звідки вони тут? Може, це вони поламали ле, ну, ну, ліжко? Ну, це... Ще один, ще один жовтий? Жовтий? Ні, ні, ні. Це не жовтий. Зараз ще прокачуємо. Все, у нас знову дуже файно прокачаний. Не на максимум, правда, но прокачаний. Побігає на базу. Угу, скільки там золота? О, двадцять п'ять. Добре, добре, дуже добре. О, броню, це ще. Зараз підемо на синю базу. Бо там зараз не буде взагалі хто. Там буде дуже багато золота, бо його ніхто тепер не буде брати, бо сині ж вже померли. Там просто воно буде накопичуватися. А хоча наш союзник зараз там буде копичити золото, думаю. Ну, думаю, він не проти, якщо ми з ним. Або він що він робить? Гуляє? Ну, хай гуляє. О, багато. Yes. І ще два, думаю, купимо яблуко. І все, побігли ну, на центр. Побігли, будемо захищати центр. З'їмо одне я... яблуко для сили. І побігли. Зараз вони не пасти. О, ура. Добігли живі. Угу. Хтось падає.
Прокачуємо. Чекаємо, поки меч, меч, меч прокачуємо. О, всі ліжка поламані, крім нашої. Блін, а я так хочу, щоб наше було. Я не знаю, чого, хоч це і наше, но хочу, щоб було чесно, щоб наше хтось поламав ліжко, і щоб у нас сталося так само, як ворогів. Так цікавіше буде грати. Тому що ми не зможемо більше возрождатися, також не помирати. Грати цікавіше буде. Улучшуємо. Постріляємо. Oh my God. О, вони, походу, пішли наші ламати, ні? Тож один зелений і наша команда, наша команда вся ціле ліжко. Бачу, зелений побіг, зараз його б'ють наші союзники. сто відсотків. Ура, ми з вами перемогли. Да, перемогли, бо вбили тільки що. Виходимо. Ну, точ, ну, точніше, не виходимо, а повертаємося до залу. Ми граємо, будемо грати з вами далі. Побігли, так, зараз перевернемо. Побігли. Куди побігли? Не знаю навіть куди. Ну, щось є. Щось продається. О! Ні, не продається тільки всі речі, на які... Там такі речі, на які... Ну, там такі кубики, на які коштують справжні гроші. Були. У мене нема нічого. Щоб купити. Бо я не доначу. Не знаю, навіщо мені це, якщо я можу і так, коли буду грати, купити собі те, що мені потрібно. My God. Ще більше нічого не вистачає. Так, опля. Моє золото! Не встигли забрати золото все собі. Ну нічого страшного, думаю. Обійдемося і без золота. Ну, ми все рівно зараз його будемо накопичувати. Прокачаємо все до заліз... до залізного уровня. Дивіться, ми не прокачуємо шлем, бо він тут є. Бачите? Мене во. Ой, в мене є шлем. Це, це мені, я не поняв, звідки він у мене, а він мені з чогось випав. Я... Ні-ні-ні, я, я поняв, що для того треба попасти в зал, щоб я вам, вам показав. Треба програти або виграти, щоб попасти в зал. Просто так в нього не попадеш. Опля. Він тут нападає вже?
Не залишиться нас? О, да, нападають. І ще й, і ще й немало хто. А, лук, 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 лук. Ой-ой-ой, забув лук купити. Купили, біжимо. Е, зелений, бери звідси. А, вона Туреччина. Б'ється, б'ється. Це небезпечно. Ми б'ємо з вами. Побігли на жовтих нападемо, чи краще золота? А, краще ХП, щоб у нас буде їх двадцять сім зробити. Золоті кристалики. Щоб ХП було двадцять сім. ХП влучити, і воно так буде у нас прокачуватися. Буде його більше. Не бачите? Треба стріляти по ним з лука. Oh my God! Це що було? Oh my God, треба втікати, по нам стріляють. О, ще не ти! О, моє, не чіпай! Ладно, взяв вже. Треба купити я, не я, щоб, щоб лікуватися, бо нас там файно так побили з вами. Дуже сильно. Купляємо яблуко. Де воно? А, вот воно. Їмо. О, водичкою хтось не розляв. Ну нічого страшного, у нас ще й сині. А, ні, сині це з нашої команди. А от червоні вже не з нашої. Б'єм, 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 б'єм. О, ні, нас вбили з вами. Нас вбили. Вбили знову нападати на них, на нього, щоб не мішали нам. Ох, треба прокачуватись, бо нас, бачите, вбивають потрохи. Потрохи немає. Вже виходить в них вбивати у ворогів нас. А що знаєте, що піду на бік зелених, бо зелені якісь дуже слабі. Вони не хочуть прокачувати, вони, дум... вони також, щоб багато чого от після смерті не губити, вони просто сильно не прокачуються. У них такий свій план. Як напасти. Угу. Хопля, хопля. Так. Щоб прикривати. От жовтих піде. Жовтих вбили, то них на базі, значить, ніхто золото не буде брати. Брись, брись. Краще стріляти будемо з лука. Не будемо на місці стояти. Попали. Так, втікаємо.
Я не проти цього. Просто такі прикольні блоки, це на них скіни. Блядь, вони можуть. А, да, їх треба купляти. Можна і за справжні, можна і не за справжні. Не страшно йти, бо там червоні, вони дуже файно прокачані. Без них вже золоті броні бігає, я бачу там. Зараз так, і так. А тепер тікаємо. Ой, там ще синій пішов битися наш. О! Червоне не на ліжко. по- О! Ха-ха, ні! Поламали. Ой, яке поламали, вбили нас. У ігрока нічого не було. Ну, може, нічого не було взагалі. Ммм, погано. Дуже погано. Купляємо блоки і йдемо нападати. Може, прикупимо їх, треба піти в жовтий, вони вже дуже давно ніхто не брав точно золото. Дивись. Отам вони живуть, до речі. Вони ще на червоні бігали, я думав, що там на червоні. Там вони раніше бігали. Звідси обходили так. Синій біжить, значить там. А, значить він пішов там лутати золото, значить там багато не буде. Ще на наш союзник пішов туди лутатися. Да, багато нема. Ну хоч щось є. Не купляється. Бачите? О, во, купились. От, ем, зараз прикупимо інструменти, броню і підемо знову атакувати. О, стало збити всіх зелених, все. Все, стало збити всіх зелених, це було дуже легко. А я бачу вже одного зеленого. О, вони на серединку, може, всі пішли. Ліжко ми поламали, зараз всіх зелених бити. Ох, один зелений на базі. Бо хтось поламав нам ліжко. Да-да-да, він там, він там, він там. Він там, він там, він там. Він там. Чіпай! Oh my God, наш один впав. Ми з вами перемогли. Повертаємось до залу. Повертаємо з вами. Ну щось, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки в коментарі, хто грає Bed Wars. Всім до зустрічі!